Мої сьогоднішні покупки з Аврори. Мої вітання! Запрошую вас оглянути мої сьогоднішні покупки з магазину Аврора. Більшість товарів, які ви тут бачите, куплені, тому що вони були на акціях та на знижках. Першим ділом хочу показати вам ось такі форми на Пасху. Готуючись заздалегідь, мені так подобається, потрошки-потрошки купляти те, що необхідно, щоб в останній момент не бігати. І так, купила ось такі маленькі форми, звичайно ж, три штуки для трьох діток. Вибрала з таким малюнком і стандартні, трішки більші. Форми маленького діаметру коштують чотири гривні, форми ось такі по сім гривень за штуку. Дуже сподобались мені ось ці дитячі приколки. Я спочатку подумала в магазині, що це резинка. В огляді товарів ви могли їх бачити. Я не змогла вибрати, який варіант мені краще подобається, тому за такі великі гроші я взяла всі три. Коштує набір таких приколок дев'ять гривень. Ось так відкривається. І мені здалося, що дуже буде зручно, що не буде волосся ось тут зажиматись, тому що все-таки це тканина. А в принципі це звичайна заколка, приколка. Поправте мене, напишіть, як правильно називати. Думаю, що моїм дівчатам такі заколки мали би сподобатись. І так, купила ось такі фломастери, вісімнадцять штук в упаковці, ось така бутилочка. І що хочу сказати, що ці фломастери частенько бувають на акціях. Мені здається, що недавно я показувала в якомусь з відео, вони коштували менше. Ну, вони мені настільки сподобались, тому я їх взяла по повній ціні. п'ятдесят п'ять гривень я заплатила в них. Ось тут в мене є Аврора чек, як то кажуть. Ціни звідси й читаю. Були по акції вони по тридцять дев'ять гривень, якщо не помиляюсь, можете дочекатись акції знову і придбати. Це хороші фломастери, вони своїх грошей вартують. Я навіть не шкодую, що я за них дала п'ятдесят п'ять. Мені хочеться вам показати все-таки, як вони виглядають всередині. Ось такий фломастер. Стандартного плану фломастер, но гарно пише і сам пластик хороший. Знаєте, берете в руку і відчуваєте, що це не є та така, знаєте, дешева пластмаса. Ну, із самих дешевих. Придбала посипку двадцять дев'ять гривень. Кольори в магазині є різні. Я для себе вибрала ось таку. Також ось таку глазур, одинадцять гривень була по акції. Кольори, до речі, глазурі також є в асортименті різні, можна вибрати.
З шампунів взяла ось таку шауму сім трав сімдесят дві гривні. І шампунь проти лупи Сульсена сто дев'ятнадцять гривень була ціна. По ваших рекомендаціях взяла кисневий відбілювач. Я брала подібні, також кисневі відбілювачі, але від цієї фірми взяла вперше тільки завдяки вашим рекомендаціям, так що спробую. Наперед вдячна всім, хто коментує і ділиться своїми вподобаннями, а не тільки вподобаннями, а й своїм досвідом в користуванні тих чи інших товарів. Також по ваших рекомендаціях купила ось цей олівець плямовивідник. двадцять чотири гривні його ціна була, і він частенько буває на акціях. Одна з моїх спонтанних покупок – це ось такі навушники. Вже стояла в черзі, просто побачила і вибрала середні по ціні, щоб мені підійшли по зовнішньому вигляду, скажімо так. Були там навушники від дев'яти гривень, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, ну і поїхали далі. За ці я дала сорок дев'ять гривень, не чекаю від них нічого особливого. Ну, навушники та й навушники. Виготовлені вони саме для Аврори, ось тут можна глянути. Так що попробую користуватись, пізніше вам скажу своє враження. Покупки з Аврори в мене є й інші, зараз покажу ще. Ось такі свічки купила, дванадцять гривень їхня ціна, теж, звичайно ж, тому що були на акції. Дитячі колготи з хорошим складом, дев'яносто дев'ять гривень. Покажу склад: дев'яносто відсотків бавовна, п'ять поліестер, п'ять еластан. Це прям супер склад для дітей, те, що треба. Так що звертаю вашу увагу, що в Аврорі можна придбати колготки дитячі по хорошій ціні з хорошим складом. Наступна покупка: купила ось такий чай Ахмат Тія. Ніколи також його не брала, зацікавило мене. Тут у нас іде чай чорний з лавандою та ароматом бергамоту. Пачка ще закрита. Продегустую та поділюсь своєю думкою. І це ще не все. Купила желе, уже не знаю, раз за три, напевно, купляла і буду ще купляти. Мене влаштовує ціна та якість. вісімдесят грам в упаковці, на чотири порції хватає і коштують дванадцять гривень. Час від часу бувають різні смаки на акції. Цього разу були ось такі, їх і взяла. Також взяла ще насіння, матіоли, літній вечір. От захотілося посіяти такі квіти. Будуть в мене цвісти на клумбі, будуть мене радувати і вам покажу, разом порадуємося. І, звичайно ж, по ваших проханнях ділюсь своїм враженням, своєю думкою про ті товари, які я вже купляла в Аврорі. І так, купила сироп недавно в моїх розпаковках, ви могли його бачити.
Е, Ароматів такого сиропу видів в Аврорі є маса. Я вибрала для себе саме кокос. І що хочу сказати, він мені не особо сподобався. Це моя суб'єктивна думка. Я п'ю каву з однією ложкою цукру, а щоб відчути насичений аромат кокосу, мені потрібно дати три конкретних чайних ложки цього сиропу. Для мене тоді виходить кава, як на мій конкретно смак, засолодка, дуже приторна, і мені так якби аромату кокосу при трьох чайних ложках сиропу для мене достатньо, але кава настільки солодка, приторна, що мені її просто неприємно пити. Тому ось така моя думка, ділюсь. Але якщо ви полюбляєте такі солодкі, насичені смаки і три чайних ложки цукру для вас є нормально, то вам такий сироп прийдеться до смаку, точно впевнена. А що стосується приправ, тут я вже в захваті. Ось ці хмелі-сунелі хороші, ароматні, от прям приправа відповідає своєму слові приправа. Покажу фірму. Ось цієї фірми спеції продаються в Аврорі, і я цією спецією задоволена. Що хочу сказати про часник копчений, сушений. Час від часу, от саме в цей період, коли вже немає у мене домашнього часнику свіжого, я купляю саме сушений. Дуже зручно, економить і час, і завжди часничок під рукою. Цього разу взяла копчений, і мені сподобалось. Ви знаєте, я здивувалась, але мені цей смак по душі, по смаку, правильно я говорю? Якщо неправильно, поправте. До смаку мені, вірніше, об, напевно, буде правильно сказати. Ось фірма «Ласточка». Ось цю покупку я буду повторяти, напевно, на постійній основі. Шкодую, що я раніше не скуштувала. А тепер буду сушений часник копчений купляти на постійній основі.
А я на сьогодні прощаюсь з вами. Вдячна вам, що провели цей час зі мною. Якщо дане відео було вам цікаве, чимось корисне, наперед вдячна вам, якщо підтримаєте дане відео лайком. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, попереду багато корисних та цікавих відео. Люблю, цілую, па!